Наталія пише змалку. Спочатку пробувала себе у написанні роману, згодом перейшла на дитячу літературу.
Я зрозуміла, як важливо писати твори для дітей, оскільки це наше молоде підростаюче покоління, і саме від того, який ми приклад подамо нашим дітям, буде залежати те, на яких цінностях вони будуть будувати своє майбутнє життя.
Тимофій обрав для себе лірику, найближчими вважає громадянські та соціальні теми.
Мені взагалі подобається поезія, коли є в поезії думка, коли чітко виставлені слова, коли немає зайвих слів. Тобто таким чином я люблю просто поезію гарну.
Мета участі у конкурсі для всіх одна – представити своє та оцінити творчість інших. Молоді письменники вважають, це запорука творчого росту.
Я приймала участь в цьому конкурсі, тому що, по-перше, я кожному письменнику хочеться мати власних читачів і знати, що думають про його творчість інші люди. Ну, по-друге, показати себе, почитати інших.
Літературну надію Дніпра проводять вже вдруге. Упродовж минулого місяця усі бажаючі взяти участь публікували свої твори на сайті Дніпропетровська. З понад 70 авторів обрали 26 фіналістів. Організатори у жанрах не обмежували. Фантастика, реалізм, психологічна проза, пригоди для дітей, любовна лірика – це далеко не весь список запропонованих тем.
Головні критерії, звісно, що це якість, цікавість і щоб ці твори були психічно здорові. Бо нездорової літератури її можна побачити і в інтернеті багато, і в книжкових магазинах.
Обрані фіналісти читали уривки своїх творів. Окрім якісної сучасної літератури, на глядачів чекав і музичний подарунок. У перервах перед публікою танцювали та співали студенти Дніпропетровського училища культури, після чого нагородили переможців конкурсу.
Сьогодні будуть дипломи, сьогодні буде свято, а призи будуть пізніше уже для тих, хто буде переможцем, і для всіх фіналістів ми дуже сподіваємося, що, як і минулого разу, буде книга. А книга дуже гарно проілюстрована, і минулого разу у двох переможців в поезії і в прозі ще вийшли авторські книги.
На переможців чекає інформаційна підтримка. З молодими письменниками проводитимуть цикли інтерв'ю та рекламуватимуть у літературних журналах. Організатори конкурсу на цьому не зупиняться. Обіцяють влаштовувати такі заходи і надалі, адже у Дніпропетровську є ще багато талантів, які бажають заявити про себе. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.